Панове, мої вітання на Білоцерківському авторинку. І сьогодні до вашої уваги чергова, не побоюсь цього слова, ексклюзивна пропозиція. Сьогодні хочу вам показати авто з справжнім американським характером. Це у нас Cadillac XT5, автівочка 2017 року випуску, має 3.6 бензиновий двигун, повний привід та автоматичну коробку передач. Автівочка була куплена з аукціону з незначним ушкодженням крила та фари. Деталі були замінені на оригінальні та пофарбоване в колір. Авто на досить жирній комплектації, і зараз я вам покажу його ближче. Авто має дуже незвичайний дизайн. І якщо ви власник такого автомобіля, то точно не залишитеся на дорозі без уваги. По авто у нас адаптивна оптика, передні, задні парктроніки, задня камера. У нас він на панорамі, на правильних 20-х дисках, нова резина, кришка багажника з електроприводом. Дуже сексуальний задочок у неї. Авто взагалі правильно стоїть. Ось на цих ручечках у нас підсвіточка ночі. Дуже круто виглядає він в хромі. І зараз заглянемо всерединку, подивимося, що там в нього. Звісно, автівочка на безключовому. Він у нас чорний на чорному. Музика Bose. Електропривід передніх сидінь. Повний електропакет з усіма опціями. Заведемо його. Кнопочка старт-стоп. Взагалі по комфорту це авто дуже круто себе почуває. Сідаючи сюди, відчуваєш, що все зроблено для людини. Дизайн мінімалістичний, але при цьому це типу, ну, дуже круто виглядає. Подвійний люк, панорама. У автівочки там 24 тисячі пробігу. Взагалі салон, стан салону близький до нового. Ззаді теж такі підсвіточки в дверях у нього везде. Ззаді повно місця. Так працює кришка багажника. Все закривається, відкривається, є запасочка. Авто без пробігу по Україні, привезене з аукціону, відремонтоване та готове до експлуатації. Авто в класному стані.
Панове, а я запрошую вас на тест-драйв даного автомобіля до нас на авторинок. Ми працюємо кожен день без вихідних. Також у нас ви зможете оформити дане авто як в лізинг, так і в кредит. У нас це можна зробити безпечно. За більш детальною інформацією пишіть в коментарях, телефонуйте, а краще заїжджайте і особисто все дізнаєтесь. До зустрічі!